І всім привіт, ребята! Це друга частина з моєю дитинкою Катєю. І сьогодні я вам хочу розповісти, я вам, то, що хто не бачив, хто бачив, що на першій частині я написала з помилкою "гуляти". Так що, якщо хтось не поняв, то ви в відео самі вже знаєте, що це "гуляти", а не з помилкою, як я написала. Ну, вибираємо одежу. Ну, починаємо. Перше, що мені прийшло в голову її одіть, це отакий бодік. Ну, не бодік, а це комбінезон. І така футболочка. Але потім вияснилося, що вона її носила вчора. І воно вже трохи там п'ятнишко є одне. Так що, вибачте, якщо ви хотіли це одіть. Потім плаття. Це хоч і гарненьке плаття, але воно літнє, теж не йде. Потім це плаття. У нього ткань тепліше. Але це теж плаття. Я б, звісно, його їй наділа зараз, але не, вона, коли його хотіла одіти, вона боліла. І вона дуже швидко якось підросла. І потім, коли вона перестала боліти, то вияснилося, що це платтячко на неї маленьке. Потім отака кофточка. Вона йшла в наборі із тим комбінезоном. Ще є шапочка в наборі з цим комбінезоном. Ну, хоч воно і тепле, але я вирішила його не одягати. Потім отаке платічко теж. Я його теж вирішила не одягати. І це вся одежа. А потім я вирішила взяти просто саме тепле, що є. Ну і, оказується, я вибрала оце. Ну, давайте вже одягати. Отакий у мене бардак після вибирання одежі. Одіваємо нашу Катюшку. Я оділа їй кофточку поки що. Такі ручки в неї маленькі. Зараз я вам покажу з комбінезоном. Далі збираємо сумку для прогулки. Зараз будемо збирати все, що ми туди будемо класти. Візьмемо погремушку її любиму одну, потім таку бутилочку і соску. Я думаю, хватить. З собою будемо брати ось це. І, до речі, забула вам показати, як я оділа свою бусинку. Ну, до третьої частини, там вже ми будемо грати на вулиці та лягати спати.